Наталія Могилевська засвітила трошечки свого коханого, аж тут засвітила вона його не трошечки. Ну і також вперше показала обличчя чотирирічної донечки Соні. Все це сталося в день народження Наталії Могилевської. 2 серпня їй виповнилося 49 років, і вона відсвяткувала у колі своєї сім'ї. Поділилася трошечки відео з цього особливого дня, і от на одному з них разом з двома доньками вона, щаслива мама, стрибала на ліжку. І саме у цьому відео можна розгледіти обличчя маленької Софійки. Більше, правда, на тому відео можна розгледіти мордочку собаки, яка в шоці від того, що відбувається. Бо на ліжку зазвичай сплять, а не стрибають. Але раз на рік можна і пострибати, чому ні? Ну і щодо фото коханого Наталії Могилевської Валентина, то його видно на інших відео. Засвітила його обличчя випадково бізнесвумен і блогерка Наталія Городова. Вона була на дні народження співачки і поділилася кадрами з дружнього святкування. Власне, на них і видно коханого Наталії Могилевської.